Росіяни щодня намагаються форсувати Дніпро біля Херсона, щоб захопити новий плацдарм. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Він розповів, що крім авіаударів та артилерійських обстрілів, окупанти, щоб потрапити на правий берег Дніпра, використовують погодні умови та аерозольне маскування. Пан Волошин зауважив, що найактивніше російські війська діють в районі Козацького, а також кілька днів поспіль намагаються висадитися на острів Великий Потьомкін. Крім того, окупанти намагалися потрапити на острів Забич протягом майже тижня.
Російські війська активізувалися на Херсонському напрямку і намагаються рухатися на позиції Сил оборони України. Про це днями заявив у відеозверненні президент України Володимир Зеленський. Глава держави також подякував підрозділам, які стоять на захисті цих українських позицій.
Також днями російські диверсійні групи намагалися просунутися у напрямку Херсона. Про це повідомляв голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, окупанти одразу були виявлені та знищені нашими захисниками. Він також додав, що обстріли Херсона і передмістя з тимчасово окупованого лівобережжя тривають. Під вогнем житлові квартали, критична та соціальна інфраструктури. Сергій Братчук буде зараз до нас доєднуватися, військовий експерт, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, ми вже вас бачимо, вітаємо вас.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Дякуємо, пане Сергію, що доєдналися. Що зараз відбувається на Херсонщині? Чи накопичує ворог сили, чи пробує тим, що назбирав, якось ескалувати ситуацію?
Ну, власне, кардинально ситуація наразі не змінилася. Ворог дійсно намагається щодня, це в середньому від трьох до п'яти штурмових дій, атакувати наші острови, нашу острівну зону на Дніпрі. І абсолютно погоджуюся з колегою, з товаришем паном Волошиним про те, що Великий Потьомкінський, Козацький – це ті два острови, де ворог активний саме ці дні. Але острівна зона, вона не вимірюється, звичайно, лише цими островами. Ворог намагається на воді закріпитися за будь-яким, будь-якою частинкою нашої суші для того, щоб там вже накопичувати, відповідно, якісь зусилля для можливих, підкреслюю, можливих тактичних просувань. Тобто на воду ворог намагається виходити, але якщо уважно дивитися на ті зведення, які надають кожного дня нам Сили оборони Півдня, зокрема і Генеральний штаб, зрозуміло, то ми бачимо, що кожного дня плавзасоби ворожі, вони знищуються. Це якраз і говорить про те, що щось знищується на березі, до речі, а щось і на воді. І той відомий випадок, коли ворог наніс масований артилерійський удар по нашому Херсону, тоді диверсійно-розвідувальні групи, їх було дві на воді знищено, вони якраз і намагалися перетнути цю локацію для того, щоб, можливо, висаджуватися швидше за все на берег і там виконувати свої відповідні завдання. Як бачимо, сили оборони реагують дуже чітко на такі спроби Більше того, ми говоримо про інформацію, яка фактично вже вона підтверджена, що на березі ворог отримав дуже гучного ляпаса у той день, тому що деякі штурмові групи вони навіть не змогли наблизитися до човнів, були знищені, власне, як плавзасоби. Тому ситуація наразі вона дійсно є контрольованою. Погодні умови, грудень, Дніпро, вода дуже холодна. Тому і в силах оборони ми тут говоримо в тому числі про те, що херсонські раки навесні вони будуть вгодовані сто відсотків. Звичайно, плани у ворога відповідні є, про них відомо нашому командуванню, власне, як накопичення того ресурсу, про який ви запитуєте. Є постійні ротації, є, до речі, факти відмови російських військових від того, щоб брати участь у таких штурмах. Причому ця кількість людей, вона не вимірюється там поодинокими випадками, ми знаємо, що їх достатньо багато. Тому е, реагування на будь-які спроби ворога перетнути Дніпро, зайти на острови, вони, як кажуть, на корені перерізаються нашими силами оборони.
Пане Сергію, а навіщо їм ці острови? Це просто щоб контролювати територію загарбницьким способом, чи це якась із військової точки зору е, ну, потрібна локація?
Я зараз не буду перефразовувати відому фразу російських окупантів, які свого часу мовили про те, що хто володіє островом Зміїний, той володіє Чорним морем. І, власне, Україна довела, дійсно це так. Якщо говорити про Херсонські острови, проводити таку паралель, то, звичайно, це відповідний контроль за берегом. Якщо це з нашого боку є вогневий контроль за цими островами, зрозуміло, що ми тиснемо в тому числі і вогневими засобами ураження і на лівий берег, тобто не даємо росіянам жодних спроб там перейти до більш активних, можливо, дій. Ну, власне, з російського боку те саме. Вони намагаються там закріпитися, зрозуміло, що плани можливо перетягнути туди і відповідне озброєння для того, щоб збільшити тиск на правобережжя, на лінію бойового зіткнення, на наші позиції сил оборони і, звісно, на мирних громадян. Тому що терор ворог, очевидно, він його просто демонструє, він його давно вже не приховує. Ну, я думаю, що тут ще є такий геополітичний момент, тому що ворог хоче продемонструвати, що він здатний своїми силами, своєю армією провести відповідно якусь таку велику і успішну, як вони вважають, операцію. Звичайно, форсування Дніпра, як вони там оголошують. А, до речі, тут надзвичайно багато інформаційного супроводження і дуже багато вкидань з російського боку. Так от така операція ними оголошується ну, крайніми днями дуже часто. Власне, можна провести паралелі. Пам'ятаєте, ще кілька тижнів тому великий наступ на Запоріжжя. І це, я думаю, що з цієї опери в тому числі показати знову-таки світові, показати, можливо, президенту Сполучених Штатів, який вступає в посаду, що дивіться, ми здатні. Тим більше це чіткі цілі так званої С В О, які ворог прописав у своєму папірці, назвавши його Конституцією Російської Федерації. Тобто захоплення як мінімум чотирьох регіонів нашої держави. Тому і намагається це підкреслювати своїми діями.
активністю, показувати, що є сили, ну і, власне, так далі, тому подібне.
Тут просто цікавий аспект в тому плані, що величезні сили на Курщині у ворога, це там більше п'ятдесяти тисяч, на, мабуть, же ж на Покровському напрямку однозначно там ще більше, мабуть, вдвічі ворогів назбиралося. Навіщо розповідати про те, що вони підуть на Херсон, коли там немає стільки десятків тисяч їхніх вояків?
Ну, якщо говорити, до речі, про Курщину, ворог сьогодні активно почав просувати таку тему, як появу знову на, на лівобережжі так званої вісімсот десятої бригади морської піхоти, місце дислокації місто Севастополь. Це та сама бригада, яка отримала на плацдармі Кринки від Сил оборони України дуже багато ляпасів. Вони були вибиті, як кажуть, зі строю, потім опинилися, ну, дивним чином, не дивним, але опинилися в тому числі на Курському фронті. Вони зараз там отримали в тому числі дуже потужних ударів від наших сил оборони, втратили боєздатність, і для того, можливо, щоб приховати ці втрати, ворог і говорить про перекидання вісімсот десятки знову на лівобережжя. Тому о, ми прекрасно розуміємо, що, і ще раз кажу, дуже багато інформаційних вкидань. Звичайно, ворог е, і має плани. Звичайно, ворог може накопичувати відповідно ресурси. Але, знаєте, це, як кажуть в Одесі, обіцяти не означає одружитися. Тобто ці плани є, і ПСО багато, підготовка відповідно є, але є та частина айсбергу, яка сьогодні невідома, і, власне, вона відома лише силам оборони. І головне, сили оборони знають, як діяти і давати ворогу відсіч.
Стосовно в цих краях дуже багато писали про успішну роботу наших артилеристів, власне, контрбатарейна боротьба, оцінювали її високо результати і, ну, і західні спеціалісти, експерти і так далі. Я до того, була ось масована, масований обстріл Херсона самого з артилерійських систем. Ми це побачимо продовження, пане Сергію, чи здатні ми якось цьому протидіяти?
Протидія є, є сьогодні відповідні повідомлення, я вже казав, у зведеннях сил Півдня, Сил оборони Півдня нашої держави. Є також інші структури, які задіяні в тому числі для того, щоб подавити ці ворожі вогневі точки. Є уповноважені особи цих структур, які про це можуть більш детально, звичайно, розказати. Я володію інформацією, але наразі не уповноважений її озвучити. Якщо можете, повірте на слово, що безпосередньо знаю, що такі влучання, така контрбатарейна боротьба з нашого боку, вона є дуже ефективною.
Тобто наші працюють, так?
Не просто працюють, є влучання, і гарні новини вони приходять кожного дня. Можливо, зараз не про все повідомляється, але знову-таки це відповідна безпека тих завдань, які сьогодні виконуються силами оборони. Це надзвичайно важливо.
Пане Сергію, якщо говорити ширше трошечки про наш південь, не тільки ж Херсоном єдиним, про Запоріжжя так само було інформація, що ворог там активізується. Що ви скажете про цей напрямок?
Ну, сьогодні ворог основні зусилля зосередив на Великій Новосілці, це Времівський відтинок. Ви знаєте самі, яка там ситуація є дуже складною, і сьогодні стабілізаційні заходи з боку командування відповідні є. Що стосується обласного центру Запоріжжя, то ми не ведемо мову про те, що ворог готується, тим більше готовий там зібрати якісь ресурси для якихось наступів на Запоріжжя. Все це на сьогодні інформаційне супроводження активності ворога, яка демонструється лише за рахунок там декількох штурмових груп або диверсійно-розвідувальних груп, які намагаються промацати нашу оборону, це очевидно. Власне, говоримо про, зокрема, Оріхівський, тобто Роботинський напрямок, Гуляйпільський, авіаційне озброєння ворога, авіація. Це те, що сьогодні, ну, балістика, зрозуміло, теж, те, що сьогодні ворог задіює там дуже активно, знову-таки терор місцевого населення. Але і фортифікація на Запорізькому напрямку, вона відпрацьована і, як кажуть, удосконалення не знає меж, працюють і далі, і сили оборони готові до того, щоб ворога відбивати. Поки що ворог, і ще раз кажу, основні зусилля зосереджує на Велику Новосілку і Времівський відтинок.
Пане Сергію, стосовно погодних умов, вони впливають однозначно на перебіг війни. Наскільки зараз важко використовувати і нам, і ворогам е, дрони?
Це проблема, дійсно, коли виникає, скажімо так, і підвищена вологість, яка пов'язується, звичайно, із туманами, які є на півдні нашої держави, то мале повітря, воно не таке активне, це зрозуміло, абсолютно вірно. Ви зазначили, що і з нашого, зрозуміло, і з ворожого боку. Так само це стосується не лише там ударних дронів, це і розвідників в тому числі, але ви питали за артилерію, коли вдається щось знайти, то артилерія б'є таки досить влучно, але в будь-якому разі це впливає. І ми розуміємо, що ворог теж може використовувати в тому числі негоду для того, аби спробувати проводити, можливо, більш активні дії, вже, зокрема, і на Дніпрі, і на лівому березі.
Е, ще до вас запитання, пане Сергію, стосовно вже авіації ворожої. Наскільки каби е, це часте явище для півдня і чи вдається нам цьому якось протистояти, протидіяти?
Ну, про каби я знаю, що ви володієте цією інформацією, і наші глядачі впевнені, що каби для того, щоб позбавитися від цієї проблеми, звичайно, це треба знищення носіїв цих кабів. Ми говоримо про літаки, Ми говоримо про е, ті джерела напруги, які виникають. Тобто треба працювати на упередження, знищувати летовища. Це надзвичайно складна і нелегка робота. Сили оборони над цим працюють і наші спецструктури. Що стосується кабів, то по Херсону дуже активно ворог періодично працює, по Запоріжжю, власне, як я сказав. Можу лише коротко додати, що і чутно, і видно, і гучно.
Ну і забирає життя, звичайно, наших так, мирних людей.
На жаль, так.
Пане Сергію, наостанок, але що ми побачимо в найближчі місяці на півдні? Чи буде все так само залишатися напружено, чи ворог все ж таки буде пробувати ескалювати цю ситуацію?
Я думаю, що ворог і наразі буде, як мінімум, демонструвати от таку певну активність, знову таки. Ну, це прогноз не на кілька місяців, ну так далеко ніхто заглядувати не буде. Якщо хтось заглядає, не вірте, тому що ситуація на фронті, вона є надзвичайно динамічною, може змінюватися. І знову таки всі ділянки, всі відтинки фронту, вони пов'язані. Як буде складатися ситуація, наприклад, на інших напрямках. Тому ця активність, яка є на сьогодні, я думаю, що вона залишиться сталою такою, принаймні, то, що очевидно, ну, можливо, буде підвищуватися. Але знову таки це будемо відчувати буквально тоді, як ворог намагатиметься більш активно діяти.
Пане Сергію, вдячні вам за відповіді і за роз'яснення цих важливих так процесів, особливо на півдні нашої держави.
Дякую вам.
Ворог е- сильний, його багато. Вам дякуємо за роботу і за відповіді. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії, доєднувався до нашого ефіру.
Дякую вам.